Термінова розпродажа по тридцять п'ять гривень. Отакі штучки для кашпо. Це геліхризмум і якась ароматна квіточка. Я забула, як вона називається. Якщо будете купляти, я вам її знайду. Або вставлю у відео, якщо вийде. Пишіть до замовлення, є різні квіточки. Є ось така. Знаєте, що це називається? А ну напишіть, я знаю, як називається. А ви знаєте, що це за квіточка? Вона така красива, я прошлий рік з нею познайомилась. Вона просто чарівна. А ще у мене є один, навіть два. Це, блін, оце як шалфей. Шалфей триколор. От така красота. Як називається, напишіть. А ну цікаво, знаєте ви, що це за квіточка? Давайте. Дякую вам всім за перегляди. Хто хоче тюльпани айскрім по сорок гривень, пишіть.